Запрошую вас на перегляд п'ятикімнатної квартири в історичному серці Одеси. Коли архітектура розповідає історію, а стіни пам'ятають кроки кількох поколінь, народжується щось більше, ніж просто житло. Бельгійські мраморні сходи – справжній витвір мистецтва, який вражає з першого погляду. І зараз ми проходимо до самої квартири, і одразу вражає цей простір. Прямуємо до першої кімнати, яка сама в нас простора, загальна площа тридцять вісім квадратів. В цій кімнаті можна проводити справжні бали. Висота стель в квартирі чотири цілих дві десятих метра. А це означає простір, повітря та світло, відчуття легкості, яке дарує архітектура старої Одеси. Квартира в дуже гарному стані. Це сучасний комфорт у класичному стилі. Зараз ми оглядаємо більшу кухню. З неї є вихід на балкон, де ви можете пити каву, чай та милуватися краєвидами. В квартирі також два санвузла, що дуже зручно. Загальна площа цієї квартири сто вісімдесят квадратних метрів. Всі двері міжкімнатні, дерев'яні, дуже гарної якості. Квартира двостороння, дуже світла. Вікна з цієї кімнати виходять в внутрішній двір. Це у нас другий санвузол, є пральна машинка, душова кабінка, ванна. І прямуємо до другої кухні, яка е, менше по розміру, чим перша. Дерев'яна кухонька, газова та електроплита, духовка. І проходимо до останньої кімнати. З цієї кімнати є такі двері, які ведуть в внутрішній двір. Розташування говорить саме за себе. Історичний центр Одеси, близько до моря, зручна транспортна розв'язка, оперний, горсад – все поруч. Ця квартира не просто квадратні метри, це історія, стиль, емоції. Це шанс жити в місті, де кожна цеглинка дихає минулим, а комфорт відповідає сучасним вимогам. Телефонуйте, щоб побачити цю унікальну квартиру на власні очі.